Отакий в мене пандус. То вже, ну, то ще розкладається. То така кладовка, типу як гараж. Маленька, там можна, ну там навіть скутер не запхаєш. То вікна в мене в кімнату. А тут, типа, тут я сплю, тут вітальня, тут отакий у нас столик є, як можна каву попити. Оті два крісла. І ще тут во стопка крісел, мангал, то зона барбекю. То там кладовка, всякі безділушки. В основному чемодани. Як ми сюди приїхали. А тут навіть мені кажуть, що в тебе там, каже, під хатою маєш власне поле для гольфу. Я кажу, прикинь, маю власне поле для гольфу. Це просто тут їздить безпілотні газонокосілки вон там. Де ж він зараз ближу? О, поїхала та маленька. Так. Вона їздить і косить траву. І все, тут можна, навіть якщо багато гостей, можна собі столики витягнути і от на тій галявині там собі банкет закатати. Там вже дорога, машини їздять в автобан. А тут така собі зона відпочинку, то кожного. Там от напротив люди мають так само столики, лавочки. В кожного, можна сказати, є така своя приватна зона відпочинку на вулиці. Тобто я маю 100 квадратних метрів в квартирі і ще плюс отакий кусочок, то типа як лоджія. Деякі люди беруть отак до трави, обгороджують і роблять такі паркани гарні, все то можна робити. Але нащо то я що буду в колясці? Мені класно тако. Виїхав з квартири пандусом, заїхав на балкон, заїхав на газон, і туди вже можна за дім будь-куди заїхати. Так. Можна заїжджати через під'їзд до хати, а можна заїжджати через балкон до хати, то як я собі вже захочу. Злодіїв тут нема. Взагалі ніяких. Ну, нас на нашому острові навіть я ніколи не бачив поліції. Казали, навіть закрили департамент поліції, бо нащо платити людям зарплату, якщо нічого не происходить. Двері в пол, ну, типа стекла.
Стекла не броньовані. Уявляєте собі, що, наприклад, десь в наших краях, звідки ми, будуть стекляні двері та обнесуть квартиру тільки так. А тут ніхто нікого не грабує. Сама безпечна країна в світі. Ну і кажуть, що ще й до того, що Данія сама така країна щасливих людей. Ну, може, данці щасливі, але ми щось з тою всьою їхньою бюрократією, що по півроку до лікаря не можеш попасти. У нас захворів, прийшов і тебе прийняли, а тут треба півроку чекати. Але фішка в тому, що якщо ти почекав, вона для тебе повністю вся безкоштовна. І лікарства, і операції, і протези, і коляски. Ну, я думаю, хто хоче тут і зараз, то їде в Ізраїль, там, в Британію, в Швейцарію і за великі мільйони має тут і зараз. А кому таке не смертельне, то може почекати. Але фішка в тому, що в кого смертельне, таке як було в мене рак останньої стадії, то екстрених теж вони госпіталізують, оперують. Мені он ногу ампутували, протез дали. Це все повністю безкоштовно, якщо екстрене. А якщо нема угроза житті, то можеш почекати, але зато буде безплатно. Ну, от якось так. Мені тут подобається. Ну, з точки зору чистий воздух, чиста вода, гарні продукти, високе пособія, бо от платять як біженцям, бо я інвалід, я не працюю. Десь на сім'ю до 1000 доларів ми маємо. Ну, на ті гроші хватає на все. Ну, звісно, не можу собі там купити машину, яхту чи жінці сумочку Louis Vuitton. То не можу купити, але ну, та 1000 доларів, воно в будь-якій країні 1000 доларів. То є немало, але й небагато. От, наприклад, та квартира, то нам дали, то типа як соціальне житло. Але якщо б знімати квартиру, то від 1500 доларів тільки квартира і коштує. А в Копенгагені всі 3-4. Тобто там казали мені, я лежав в лікарні, то там в тій лікарні, в якій я лежав, там одна сутка 1000 доларів коштує. Бо то була приватна елітна клініка така, там мене оперували, то там санітарка казала, що вона заробляє 5 тисяч баксів. І вона ще так до мене питає, каже: "Ви звідки?" Я кажу: "З України". Вона каже: "О, у ваших батьків, напевно, дуже багато грошей". Я кажу: "Та ні, тато обичний там механік, мама в лікарні працює".
О, ви, напевно, мене обманюєте. Я кажу: а чого ви так кажете? Розумієте, тут одна сутка 1000 доларів. Ви лежите з дружиною разом. Бо Свята була зі мною, бо нас ще не оформили, і так мене поклали, а та як ніхто не знає моєї мови, а Свята зі мною, то ще й її поклали біля мене. Та як ухажувати за мною. І лікарня тратила 2000 баксів в сутки, просто щоб мене прокапати хімію, прооперувати, відчухати. І я, коротше, десь провів, напевно, півтора місяця в тій лікарні, поки мене виписали. От порахуйте, по півтора місяці за 2000 доларів в сутки, там купа обстеження, того всього. І плюс ще операція, скільки то все потягнуло. Ну і одна там до нас прийшла відвідати адвокатка. І я не хотів йти на МРТ, бо, коротше, там лягаєш в замкнуте приміщення, а у мене, коротше, фобія, я боюсь замкнутих приміщень. А вона каже: Іване, та той во, та ти знаєш, скільки то коштує, каже. Та люди платять, каже, по 3000 баксів за сеанс, а для тебе безплатно, то давай, та візьми себе в руки. І каже, я дивилася твій кошторис там. Каже, лікарня вже мільйон доларів на тебе потратила. Каже, то, ну, каже, український народ такий сильний воює, а ти боїшся якоїсь сраної тої МРТ. Я, коротше, набрався сміливості. Я як почув, що лікарня потратила на мене мільйон доларів, то я зразу, ну, зразу мені стало стидно і думаю, ладно, все-таки, раз то така дорога елітна процедура, то за 3000 баксів, а для мене вона безплатна, то я вже потерплю тих 20 хвилин, щоб зробили МРТ. А вони хотіли зробити, чи метастази не пішли по всьому організму. Слава Богу, нічого нема. Головне здоров'я. Гроші то таке, то фігня. Нині є, завтра нема. Всі ті, щоб тут лікуватися, то от в Україні олігархи понакрадали, а тому можуть тут лікуватися. Ну, я, слава Богу, ні в кого нічого не крав, я не мажор, мої батьки не олігархи, не депутати, з казни нічого не крадуть. То просто повезло, що війна, і я сюди приїхав. Але тут набагато все якісніше, набагато все. Ну, мене спасли від раку. Скільки назвете країн, де рак лікується? Рак, діабет, всі такі смертельні хвороби в Данії лікуються. Данії, Німеччині, Ізраїлі, в Лондоні дуже класна ракова Я бачив інтерв'ю такого банкіра, бо я дивлюся про інвестиції, там такий Олег Тіньков, колись був банк Тіньков русський. То він лікує білокрів'я, то рак крові. Він розказував, що в Британії одна хіміотерапія, один курс 100 тисяч фунтів стерлінгів. Скільки там воно на наші гроші, то треба рахувати, не знаю. Ну, десь я приблизно думаю 100-110 тисяч доларів. Ну, для нього, видно, там нема безплатного. І для нас би було не безплатне, бо безплатне тільки для тих, хто резидент Данії. Або громадянин, або резидент. Резидент ти можеш отримати два вида. Або ти пішов сюди на навчання, або ти приїхав сюди на заробітки, або ти тут по бізнесу. Ну, або ти тут женився і маєш когось. І є ще, виявляється, прецедент. Або ти тут біженець із-за війни. З одного боку, війна мене то бісить, бо не можу вернутися додому, а з другого боку, як мені кажуть мої хейтери, що ти не маєш за що Путіна ненавидіти. Я кажу, а що? Бо дякуючи Путіну, ти попав в Данію, плюс ще й безплатно, тебе полікували, тебе спасли. Якби не війна, для тебе то би було Данія платна по $1000 в сутки, та як ти не з мажорної сім'ї, то ти би не вижив. Так що ти, каже, ще повинен тому Путіну сраку цілувати. То москалі так кажуть. Я кажу, знаєте, спасати моє життя ціною життя мільйонів людей, я не думаю, що справедливо. Але я дякую Богу, що така от обстоятельство, що от я іменно, бо та нога мені вже гнила давно, мені вже її мали ампутувати ще 2 роки тому. Але я надіявся, я тягнув, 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 я весь час казав, що може знайдеться якийсь лікар, який мені врятує ногу. Бо то би означало все життя коляска. Бо на протези то мільйони треба мати, по всьому Фейсбуку збирати. І я ще надіявся, надіявся. Потім почалася повномасштабна війна, і я та якби під той шумок виїхав за кордон. Ну і от сюди попав. І тепер мені всі кажуть, що от, дякуючи війні, ти здоровий, дякуючи війні, ти там маєш все. Що типа вони мені внушають, щоб я себе почував так, що я та як ті ТЦКшники на війні мільйони заробляю. Тільки вони на війні мільйони заробляють, а мені просто війна стала причиною, що я попав в країну, в яку би я ніколи в житті не попав, бо мої батьки не мажори.
І я просто полікувався, і мені врятували життя. Ну, я дякую не війні, я дякую Богу. А війна то просто обстоятельства, при яких воно для мене все безплатно. І не тільки для мене, для всіх біженців, що вам мішає? От ті хейтери, які будуть то дивитися. Що вам мішає? Сіли, евакуаційний автобус і в любу країну світу. Зараз для українців все відкрито. Попадаєте на заробітки, будете мали високу зарплату, високий уровень життя, лікування, все, що захочете. Що, хто вас не пускає? Ну, якщо ви чоловіки, то да, то вас не пускає Зеленський. Так хай виїжджають ваші жінки, получать собі там резидентство, гражданство, а потім закінчиться війна, і вони зроблять вам визу. І все, і будете мажорами Канада, Америка, хоч Монако, хоч Дубай. Що вам мішає? Я виїжджав, мене швидка три рази в Польщі забирала, ледве відкачали. Я думав, що я сюди не доїду. Всі їхали автобусом, а я їхав на самольоті, бо тому що волонтери купили білет нам на самольот, двом з дружиною і ще пару колясочникам. Бо я був в такому стані, в мене вже було зараження крові, що я автобусом 26 годин, я би просто не доїхав з тої Польщі. Тому, ну, у мене був екстраординарний випадок. А для вас, ну, приїжджайте, а що, хто вам мішає? ТЦКшники, я чув, 7 тисяч доларів платиш і проходиш. Бронь собі можна купити. Купіть собі бронь. Немає грошей на бронь, ну, не знаю, якось жінок, дітей відправте, а потім вони получать резидентство, получать громадянство і зроблять вам визу. Але такі, як наші деякі жінки, вона собі думає: о, я приїхала сюди, я можу тут знайти собі любого хахаля-мажора, європейця, а нащо мені мій колгоспник, який там пішов на війну, трактористом працює. І дуже багато таких мені пишуть, що сім'ї відправили, щоб врятувати від смерті, а ті сім'ї їх киданули і заміж за багатих арабів повиходили. Ну, такі от жінки, ну що поробиш? Ви взяли мужа из-за денег или по любви? Мужа из-за денег, а деньги по любви. От то 90% українців, українок. Все любить тільки гроші. І тільки но їй дай вирватися з України, поїхати десь в Європу, тільки почує запах грошей, то зразу пройшла любов, зів'яли помідори, бо вона побачила яхти, спорткари і нахер їй той тракторист, який бідний за неї там воює. Мене то все так вибішує. Та вся отака наша натура.
Національна. Хитра така. Як казав колись Равін Камінецький, каже, кожен українець єврей, тільки не кожен про то знає. О, є в нас якась така жидовська натура. Намахати, обкрутити, облапошити, киданути, зрадити. Ну от прям жид. Настоящий. Я, певно, теж жид. Бо раз я тут, значить я ж, певно, жид. Тільки жиди не в окопі. То мене то теж. Я мусульманин, а не жид. Але от хейтери, то я для них ото записую. Я не оправдовуюся, я просто кажу, щоб перш ніж мені завидувати, то взуйте мої тапки і пройдіть мій шлях, який пройшов я. Купа операцій, ампутацій, заражень і того всього. І ви не захочете Європу такою ціною.